Добрий день.
Доброго дня.
Ні, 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 ні.
Відійдіть, будь ласка, сюди.
Я взагалі.
Значить, дивіться, вона була без свідомості, лежала на підлозі, дитина тут сама стояла, невідомо скільки, плакала, не знаю, там, подивіться, чи нормально все з дитиною.
Добрий вечір, ми Дити, ми, ми йшли, дитина реально лежить в колясці, мама спить, я не знаю, що.
Документи є при собі?
Ні,
Це вона
Відійдіть.
не можна мене не дергати?
мами була за два метри, стояла дитина.
Я не буду. Ви що робите?
Відійдіть, будь ласка, від коляски.
Ні, не буду я відходити.
Сука, чого, бляха, дарма,
У вас документи є якісь при собі?
Ні, ні.
Будь ласка, підійдіть сюди, под- станьте тут, я проведу огляд її, щоб ви бачили, що я там нічого не виймаю з карманів.
бляха, ми не можемо.
Мені потрібні документи, чи є, чи немає.
Ви не маєте права мене лізти, щоб ви знали, да.
Я не маю права. Я маю повне право, згідно закону.
Має право жінка лізти, ви знаєте жінку. Щоб ви знали.
Давайте документи.
У мене нема з собою.
Що, воно тепленьке, ну, як би, що на дотик
Тепло,
Ну,
тепле, але...
нормально.
А, на дотик тепленьке все.
как би.
Просто, чесно, ми не знали, що робити, ми викликали.
Ну, бо, бо тут мама, а, а там стояла дитина.
Дитина, ми не знали, скільки вона часу, бляха, стояла тут на вулиці.
Скільки годин ви вийшли? Скільки ви годин вийшли гуляти?
Вечором.
Скільки ввечері? Жіночко, думайте, скільки ввечері?
Вечором. Рано вже рано.
Рано вже, вже шоста година.
Ну, це добре.
Ну як це добре? Що ви собі думаєте?
Нормальна дитина.
Що ви зробили?
Ні, вона тепленька була, я її трогала.
Ну, що, поплакати?
Скажіть, будь ласка, скільки ви алкоголю вжили вчора?
Ну да, ми ж не знаємо. З дитиною все добре.
Ми зараз будемо.
Скажіть, будь ласка, як вас звати, хоч скажіть?
То я можу все розказати вам, тільки оце от мені не треба оці от всі.
Все, вони відійшли, розказуйте.
Ну, да що ви говорите?
Скажіть ваше прізвище, ім'я по батьку, яка різниця?
Ні, мені треба відійти з вами разом.